Привітики, мої ріднульки, підписники і гості мого каналу. Запитують часто, чому ви постійно на фоні якогось сараю знімаєте? Це не сарай, це пристройка до хати, так як у нас немає літньої кухні. Я взимку тут варю коровам їсти, а влітку закриваю консервацію. Так що все дуже просто. Робилось временно, а у нас що, що временно, те постійне. Ну добре, сьогодні темка в нас іде про цибульку. Я думаю, декому буде цікаво, можливо, дехто не знає, як користуватись цибулею. І так, ріднулечки, цибулі в мене дуже багато. Тут тільки половина або навіть менша половина. І це в мене сорт Рейдер, Радар. Хто не розуміє, вона завжди велика. І весною я докупила, не знаю, що за сорта, білу і синю цибулю. То от Рейдер себе почувається добре, все підсохло, а біла цибуля почала гнити. Я її тільки недавно вибрала. Треба з нею щось робити, тому що, тому що взимку все дуже дорого. Викидати нічого не потрібно, все будемо переробляти. І ще на горищі є цибулька. Це у нас горище над коровником. Тут таке банки, таке сяке. Не дуже й прибрано. Посохла вже добре. Ще трошки треба буде обрізати хвостики. Цибуля тут і синя, також непогана. І так, що я хотіла сказати. Раніше по незнанню цибуля, та такі у нас голландські сорти не були модні, ми й не знали про них. Була звичайна цибуля. І добре, як вона вродить. Ось, оце сама менша цибулина. І то їх таких мало. І так, що я хочу сказати. Як раніше користувалися цибулькою, да? Вибирали ту кущовку на консервації, ту саму маленьку, саму більшу. Ну, сама більша була це отака точно, яка зараз майже сама менша. Старалися зоставити на зиму, її жалко було на консервацію, на їжу брати. Брали всяке таке, то підгнивши, то маніпусіньки, мучилися. Зараз все по-іншому, але цибуля зберігається так само. Що я хочу сказати? Хто знає, хто не знає, сама перва портиться цибуля, це сама більша.
Саме краще зберігається, чим менша цибулина, тим вона краще зберігається. Так от, цибуля, яка сама більша, рекомендую зразу, зразу її вживати в їжу, консервацію закривати. І, а взагалі, саме краще її посортувати. Саму меншу взагалі спустити в погріб, щоб її не трогати. Сама менша цибуля краще зберігається, я вже говорила. Так що не жаліємо, не жмотнічаємо, так як я раніше. Ну, жалко, да? Жалко, хай на зиму вроді б то. А ні, вона сама перша й буде портитися. І я, якщо в мене в цьому році саме найбільше цибулі, бо я її найбільше й посадила, хочу багато цибулі е, переробити. Буду сортувати на три розміри: сама більша, середня і сама менша. В різні сітки. Найменшу і середню зразу спущу в погріб, а цю будемо їсти до заморозків і ще попереробляю її, щоб максимально зберегти весь урожай без збитків. Як я це роблю? По-перше, я багато пересушую цибулі. Багато пересушую, складаю або в кульочок, можна меншими кусочками, можна її потім перетерти на порошок, в баночку закриту, щоб не волога не поступала. Можна завакуумувати, в пакетики зав'язати, щоб доступу повітря не було. До речі, дуже зручно. Наприклад, на всякі печені, на запечені в рукаві, на, з м'ясом, без м'яса. Я, наприклад, люблю дуже запечені овочі, особливо буряк столовий з морквою. Цибулька така от дуже додає аромату і смаку. Хто є з сім'ї, люди взагалі не вживають цибулі, і другі члени сім'ї страдають від цього. Можна переробити в порошочок і так додавати, і ніхто не помітить взагалі. Буду зараз цю знімати, а цю білу, що почала гнить, буду перерізати. Сюди влазить кілограмів два плюс-мінус, там, смотря як наріжете. Сушиться до доби, добу, в залежності від того, якими шматочками ми наріжемо. Так що я цю ще знімаю в кульочок, подивитись, скільки вийде. До речі, сушити можна на сонці, можна сушити в духовці. Вона має такий карамельний вигляд, і вона концентрована, її багато не потрібно. Дуже класне на піцу, на цибулеві пироги, на цибулевий хліб. Ну, ну, скрізь її можна кидати, і вона дає зовсім інший аромат і смак.
Кому не можна смаженого, жирного, не потрібно засмажку робити. От просто вкинув трішечки такої цибульки на бульйончикові, взагалі вогонь. У мене тут нарізано напівкільцями, цей раз взагалі четвертинками зроблю, щоб різного формату було. Скажуть, о Боже, опять заготовки, хватить і так консервації ще з цією цибулею бовтаться. Ну, порівнюючи з тим, яка піднімається взимку на неї ціна, ви знаєте, воно того варте. Це в мене прям такими великими-великими. Це піде на запечене в рукаві там м'ясо з овочами або на піцу. Ну, це як діти приїжджають, звичайно, самі собі ми не печемо, та зараз і ніколи. Це все на зиму, це все буде взимку. Ну і дуже довго я біля неї не бадляюсь. Що ти цибулі начистив, щас бігом наріжу, ну, це дуже швидко. Поставив, у мене вона на вулиці стоїть, вона дуже, дуже багато не тягне. Їй вже років чотири, по-моєму. Звичайно, щось недорого ми брали, не знаю, скільки вона зараз коштує. Ну, майже саму дешеву брали. В принципі, я нею довольна. Тут різна температура виставляється. Ще також має місто бути, наприклад, дуже багато у вас цибулі, а взимку ви на роботі. Також, як заготовка на зиму, іде пережарювання цибулі, можна з морквочкою, в смальцеві або в олії, підсолюючи і закриваючи під е, залізну кришку. З десяти літрів, наприклад, двадцять баночок вам буде, вам хватить майже на всю зиму. І цибулю вам не прийдеться купляти, і ваша не пропаде. У мене, я колись так робила. Так що щас, зараз не, не той час, щоб щось викидати, все зберігаємо, все. Такий пакетик вийшов. Я знаю, що є у нас люди. Я нічого поганого не хочу сказати, щоб все було переважено. Ну, от цікаво. Буду зараз різати, переважу, скільки зараз можна переробити такої цибульки. Ну, плюс-мінус. І я, щоб з цибулею не переважується, щас оттарю просто решітки ці, а тоді заразом все зважу. Ну, кіло двісті. Щас просто вітер, і воно стрибає. Все. Та той петух, як дебіл, тільки бачить, в мене телефон у руках і починається. Я нарізала, так як я забула нажати кнопочку тара. Виходить у нас, віднімаємо кіло двісті, два сто. Ну, я ж говорила, два кілограми плюс-мінус. Це за одну переробку, так, за добу.
Температуру виставляю сімдесят-вісімдесят градусів, щоб от вона прямо така була карамельна-карамельна. Ця зима буде, не хочу вас лякати, ну моя така думка, буде важча за попередню, і ціни будуть ще страшніші. Так що в кого є можливість, максимально переробляємо, все заготовляємо, щоб не купляти, не витрачати наші кровні, дуже важко зароблені гроші. Я ще подивлюсь, ріднульки, трошки ось справлюся з помідорами, з основною консервацією і зостануться баночки. Я думаю, що зостануться. Я ще зроблю заготовки такі з морквочкою, цибульку піджарю майже до золотистого кольору. В смальцеві або в олії підсолюється трішки, баночки стерилізуються і закриваються. До речі, хочу передати привіт тій людині, яка постійно заходить на мої відео і мої суржикові слова перекладає на чисто українську мову. Я вам дуже вдячна за те, що ви знаходите час і учите нас, як жити і розмовляти. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Надіюся, я була чимось корисна. Всім миру, здоров'я. Пока, ріднесенькі.